Вітаю! Сьогодні у випуску Кубок африканських націй. Розглянемо результати всіх матчів однієї восьмої плей-офф, також подивимось на список бомбардирів та розклад матчів однієї четвертої. У суботу, третього січня, Сенегал переміг Судан три один. Малі та Туніс в основний час зіграли в нічию один один, у серії пенальті Малі виявився сильнішим. У неділю, четвертого січня, Марокко завдяки голу півзахисника Реал Мадрид Браїма Діаса здобув перемогу один нуль в матчі проти Танзанії. Камерун переміг Південну Африку два один. У понеділок, п'ятого січня, Єгипет у екстратаймах переміг Бенін три один. Нігерія перемогла Мозамбік чотири нуль. Два голи забив нападник Нігерії Віктор Осімхен. У вівторок, шостого січня, Алжир в екстратаймах переміг Конго один нуль. Кот-д'Івуар переміг Буркіна-Фасо три нуль. Найкращий бомбардир – це півзахисник збірної Марокко та Реал Мадрид Браїм Діас. Він забив чотири голи. Матчі однієї четвертої розпочнуться у п'ятницю, дев'ятого січня, і пройдуть у два дня. Малі зіграє проти Сенегалу, Камерун – Марокко, Алжир – Нігерія, Єгипет – Кот-д'Івуар. Не пропускайте результати на нашому каналі.